Сьогодні 16 липня 2024 рік. Перед вами сорт, який однозначно заслуговує на увагу як для промислового вирощування абрикосу, так і для вирощування його на присадибних ділянках. Це сорт "Сірена" румунської селекції пізнього періоду дозрівання. Однак цей рік він вніс свої корективи і, на мій подив, це не остання декада липня, перша декада серпня, а вже дозрівання припадає ось на 16 липня, і на минулих вихідних, десь 14 числа, вже були спожиті перші стиглі плоди даного сорту. Це вперше таке в моєму регіоні, напевне, на півдні. Це сорт буде він таким середнім, середньопізнім, в лінії середньопізніх. От. Кісточка в нього відділяється добре, сорт доволі смачний, сорт солодкий. Ну, звісно, якщо дотримуватися всіх правил навантаження, догляду. Має свій аромат, кісточка, ось, бачите, вільно відійшла. Солодкий, смачний. Коли в стані повної стиглості, коли вже таке м'ягеньке, таке враження, що можна з нього, підходить він для приготування кураги. Гарно він завантажується. Ну, я рекомендую, хто хоче займатися абрикосами на плоди, я рекомендую культивувати даний сорт, сорт "Сірена". Один із моїх улюблених сортів.